7 грудня у світі відзначають День української хустки. Саме українська хустка об'єднує жіночі покоління і передається як родинна цінність від матері до доньки для збереження українських традицій. Українська хустка є невід'ємною частиною української культурної спадщини. Споконвіку на українських землях хустка була не просто обов'язковим головним убором для заміжніх жінок, а й особливим сакральним предметом, реліквією, що передавалася із покоління в покоління. Якщо вишиванка – це наш генетичний код, то хустка – оберіг та символ життя.
Ой, де зоря в небі запалала, палала, то на землі квітка розквітала, там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов, не знайшов, не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна, ой, то душа, що шукала щастя, шукала, квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова, веседи сил, веседи сил, дай Бог, віри і сил, віри і сил, дай Бог, ой, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Ой, де весна, коси розплітала, розплітала, квітка цвіла і не облітала, не облітала, мрії сни, зелена трава, тільки душа, і квітуча, і жива, і квітуча, і жива. Весени зим, весени зим, дай Бог, дай Бог, віри і сил, віри і сил, дай Бог, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Весени зим, весени зим, дай Бог, дай Бог, віри і сил, віри і сил, дай Бог, дай Бог, щастя усім, дай Бог, дай Бог.